Неділя, десяте серпня, в Україні десята вечора. В марафоні «Мовить Інтер» і я, Анастасія Даугуле, до вашої уваги випуск новин. Росіяни вдарили по автовокзалу у Запоріжжі. Поранено дев'ятнадцятеро людей. Окупанти скинули на місто дві керовані авіабомби. Усе відбулося близько вісімнадцятої години. Одна бомба влучила у центральний автовокзал, інша – в університетську клініку Запорізького медичного університету. Вибухова хвиля та уламки пошкодили будинки та автівки навколо. Пошуково-рятувальна операція триває й досі. Про її перебіг дізнаємось від полковника Олексія Пуги, заступника очільника головного управління Де Ес Ен Ес у Запорізькій області. Він з нами наживо. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Протягом дня сьогодні отримували інформацію з Запоріжжя. Щогодини збільшувалася кількість постраждалих від удару по автовокзалу. Розкажіть на цей момент, на десяту вечора неділі, які дані по людях маєте, скількох вдалося урятувати, де блокувати з-під завалів і в якому стані постраждалі?
Станом на зараз деблоко постраждало щонайменше дев'ятнадцять людей, всім надається кваліфікована допомога. Одного потерпілого рятувальники Де Ес Ен Ес дістали з-під завалів. Це інформація станом на зараз. Аварійно-рятувальні роботи зараз завершені. На щастя, немає загиблих, інформації про це не надходило. На місці продовжується робота для стабілізації конструкцій та приведення будівлі в належний стан, в який можна її привести.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, наскільки складною була ця пошуково-рятувальна операція? Чи вистачало сил запорізьким надзвичайникам? Чи достатньо було спецтехніки? Чи потребували ви допомоги? З якими складнощами стикнулися?
Техніки вистачало, сил засобів підрозділу Запорізького гарнізону було достатньо. Також нам допомагали підрозділи міської комунальної служби, залучали пошуково-рятувальних собак Міжрегіонального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України. Працювали всі комунальники, злаженою командою провели всі необхідні заходи для того, щоб цю операцію провести в якомога коротший термін і надати допомогу всім постраждалим. На щастя, ще раз повторю, що обійшлось без жертв, без загиблих.
Я ще уточню, ви сказали, що пошуково-рятувальна операція завершена, да? Тобто людей вже немає під завалами точно, і ми можемо сказати, що все до ночі все припинилось.
Так, на двадцять одну нуль нуль аварійно-рятувальні роботи завершені, продовжуються відновлювальні роботи комунальними службами. І якщо е, стан здоров'я тих людей, які зараз перебувають у лікарнях, не погіршиться, то, на щастя, цей день завершиться без загиблих серед цивільного населення.
Ми знаємо про підступну тактику окупантів, коли вони часто густо вдаються до повторних ударів саме по тому місцю, куди влучили. Як діють у Де Ес Ен Ес з оглядом на таку небезпеку?
Так, на жаль, це постійна практика ворога, вони постійно це роблять. У нас є певні алгоритми, які нам прописані Державною службою надзвичайних ситуацій, ми їх виконуємо. Якщо бачимо небезпеку для рятувальників, то подається спеціальний сигнал. Керівник на місці ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій по прибуттю повинен оцінити обстановку і забезпечити особовий склад, повідомити їм, де перебувають найближче укриття. Відповідно, якщо ми певними засобами фіксації бачимо, що є небезпека для рятувальників, то дається команда, рятувальники негайно слідують в укриття.
Пане Олексію, і наостанок запитаю вас, що з будівлею автовокзалу? На вашу думку, чи підлягає вона відновленню? Бо, спираючись на ті фото і відео, які ми бачили, ну, здається, що функціонувати наразі цей автовокзал у Запоріжжі не в змозі.
Ну, наразі він точно не може функціонувати. Я думаю, що після завершення відновлювальних робіт відповідну оцінку дадуть фахівці, які мають відповідний фах. Е, можливо, і можна буде її відновити, але я ж кажу ще раз, це повинна бути проведена спеціальна експертиза відповідних фахівців. Е, Державна служба надзвичайних ситуацій виконала всі поставлені на неї задачі е, на цей момент і готові допомагати комунальним службам, якщо буде це необхідно.
Я дякую вам за відповіді, дякую за вашу роботу у вашому лиці, дякую всім надзвичайникам, які рятують людей.
Дякую.
Спасибі. Це був Олексій Пуга, заступник очільника головного управління Де Ес Ен Ес у Запорізькій області, про удар по автовокзалу у Запоріжжі.
Дякую.
На удар по Запоріжжю відреагував президент Володимир Зеленський у вечірньому відеозверненні. Він подякував Де Ес Ен Ес та іншим службам, які зберігають життя людей, і нагадав, що росіяни по всьому фронту продовжують забирати життя. Жодні дедлайни для агресора не працюють, тому потрібна сила усіх партнерів, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Зараз у Запоріжжі наші рятувальники, медики, поліцейські, всі служби допомагають після удару російських бомб. Авіабомби по місту, по звичайній забудові, по автовокзалу, по одній з клінік. На жаль, є постраждалі, усі отримують допомогу. Дякую кожному нашому працівнику Де Ес Ен Ес України. Всім службам за те, що дуже оперативно реагуєте і завжди, за будь-яких обставин зберігаєте життя людей. Сьогодні росіяни по всьому периметру фронту, у прифронтових громадах, у прикордонних містах, наших селах, вони знову продовжили забирати життя. Жодні дедлайни, жодні очікування від них не працюють. Вони не хочуть зупиняти вбивства. Єдине, що вони шукають, це шлях, як вбити Україну.
Ми чітко розуміємо загрози. Всі партнери так само, як ми, абсолютно чітко розуміють загрози. Всі бачать, що жодного реального кроку Росії до миру, жодного кроку на землі чи в повітрі, які могли би зберегти життя, немає. Тому потрібні санкції, потрібен тиск, сила потрібна. Сила, передусім, Сполучених Штатів, сила Європи, сила усіх націй світу, які хочуть миру та спокою у міжнародних відносинах. Якщо Росія не хоче зупиняти війну, значить треба зупиняти її економіку. Майже цілодобово цими днями ми говоримо з усіма, хто поважає міжнародне право. Будуть ще зустрічі, будуть ще контакти. Тільки за цей день я говорив з прем'єр-міністром Швеції, з президентом Казахстану, з президентом Азербайджану. Також ми говорили з президентом Франції. Чітка підтримка нашої незалежності, нашого суверенітету, територіальної цілісності України. Треба якнайшвидше завершити війну чесним миром. Чесний мир потрібен. Чітка підтримка того, що все, що стосується України, має вирішуватись за участі України. Так само, як це має бути і щодо кожної іншої незалежної держави. Всіх треба поважати. Дякую всім, хто саме на такій позиції разом з Україною. Також готуємо зі Швецією нові кроки у розвитку нашої української бойової авіації. Це може бути сильний проєкт на десятиліття. Я хочу також відзначити окремо нашу енергетичну співпрацю з Азербайджаном, і ми це дуже-дуже цінуємо. Сьогодні з президентом Алієвим ми обговорили нещодавні російські удари саме по тим енергетичним об'єктам, які пов'язують Україну та Азербайджан. Очевидно, що це цілеспрямовані атаки. І не тільки по цих об'єктах, а й по нашій співпраці. Для мене особливо цінно, що президент Азербайджану завірив, і це настрій також України, що ми продовжимо співпрацю попри будь-які виклики. Звісно, наша команда працює зі Сполученими Штатами Америки. Жодного дня ми не зупиняємо комунікацію щодо того, як забезпечити справжній мир. Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку. Ми не допустимо цього. Я е, дуже ціную ту рішучість, з якою президент Трамп налаштований зупинити смерті у війні. І щодня багато людей віддають свої життя. Але єдиною першопричиною цих вбивств є бажання Путіна воювати та маніпулювати усіма, з ким він контактує.
Ми в Україні добре знаємо Росію. І саме тому в надзвичайно складних умовах українці витримали вже понад три роки повномасштабної війни. Ми обов'язково захистимо державу, захистимо свою незалежність. Дякую усім, хто допомагає. Ще одне. Сьогодні була доповідь головкома Олександра Сирського, в тому числі щодо Сумщини. Продовжуємо витискати російські сили з нашої землі. Є потрібні результати. Я дякую кожному солдату, сержанту та офіцеру, які захищають Україну, нашу Сумщину, Харківщину, нашу Донеччину, Луганщину, наше Запоріжжя, нашу, нашу Херсонщину. За успішні дії на Сумщині я хочу відзначити передусім тридцять третій та двісті двадцять п'ятий окремі штурмові полки, також воїнів сил спеціальних операцій. Дякую вам за стійкість та знищення окупанта на Покровському напрямку. Цей напрямок залишається дуже важливим, дуже складним. Я відзначу чотирнадцяту бригаду оперативного призначення Нацгвардії, воїнів сто п'ятдесят п'ятої окремої механізованої бригади, першого штурмового полку, другого батальйону дев'яносто другої окремої штурмової бригади та аеромобільного батальйону нашої сімдесят дев'ятки. Дякую кожному, хто на передовій, на бойових постах і завданнях, кожному, хто б'ється за нас, за Україну і наші національні інтереси, як за себе самого. Відчуваю вашу підтримку. Обов'язково захистимо Україну. Слава Україні!
Сполучені Штати працюють над влаштуванням зустрічі президента України з очільником Кремля. Крім цього, триває організація тристоронньої зустрічі. Про таке в інтерв'ю каналу Fox News повідомив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, коментуючи заплановані на п'ятнадцяте серпня переговори Трампа і Путіна на Алясці.
We're at a point now where we're, we're now trying to figure out scheduling and things like that around when these three leaders could sit down and discuss an end to this conflict.
Зараз ми на етапі, коли намагаємося відверто розібратися з графіком та іншим, аби ці три лідери могли сісти за стіл перемов і розглянути цей конфлікт.
Now, what do I, I think is ultimately gonna come out of this?
Що, на мою думку, в кінцевому підсумку вийде з цього?
Look, it's, it's actually very simple.
Насправді все дуже просто.
If you take where the current line of contact between Russia and Ukraine is, um, we're, we're gonna try to find some negotiated settlement that the Ukrainians and the Russians can live with, where they can live in relative peace, where the killing stops.
Якщо взяти поточну лінію контакту Росії з Україною, ми спробуємо знайти якесь врегулювання, з яким зможуть змиритися українці та росіяни, щоби жити у відносному мирі і припинилися вбивства. Це не зробить нікого надзвичайно щасливим, і росіяни, і українці, ймовірно, у кінцевому підсумку будуть незадоволені цим.
It's not gonna make anybody super happy, both the Russians and the Ukrainians probably at the end of the day.
Are going to be unhappy with it, but but, but I don't think.
У Харкові зводять підземний корпус в обласній клінічній лікарні. Це один з найбільших медичних закладів регіону. Там щороку приймають сотні тисяч пацієнтів. У лікарні оновили кілька відділень, закупили обладнання, відкрили реабілітаційний центр. Сьогодні заклад відвідала прем'єр-міністр України Юлія Свириденко разом із урядовою командою. Також урядовці незадовго до початку нового навчального року перевірили, як облаштовують укриття в школах.
На Харківщині сьогодні будується найбільша кількість укриттів в закладах освіти. Ми день почали з огляду укриттів в ліцеї та в дитячому садочку. Вже за декілька тижнів сотні дітей тут почнуть навчання. Держава виділила понад шість мільярдів гривень на будівництво укриттів в освітніх закладах. Але роботи потрібно пришвидшити. Ми відвідали і Харківську обласну клінічну лікарню, один з найбільших медзакладів регіону, який готовий приймати двісті тисяч пацієнтів в рік. Тут оновили приймально-діагностичне відділення, відділення екстреної допомоги, закупили сучасне обладнання, відкрили реабілітаційний центр. Частина корпусів ще ремонтується, а також будується унікальний підземний медичний корпус. Ми поспілкувалися з місцевими жінками-підприємницями для розвитку бізнесу. Уряд пропонує доступні гранти та інформаційну підтримку, щоб більше жінок знали про ці можливості. І вже цього тижня уряд ухвалить програму підтримки прифронтових регіонів із пільгами, з можливостями для людей, бізнесу, освіти і медицини. Дякуємо всім, хто працює і захищає Харківщину.
Наступний випуск новин дивіться о двадцять третій. А зараз нагадаю, що усі проєкти подробиць та прямий ефір «Єдиних новин» можете дивитися і на нашому Ютубі. До зустрічі.